Доброго та безпечного часу доби, підписники, друзі, гості каналу Кориця. Запрошую вас сьогодні на чергову інтерпретацію рецепту. Готуємо сливовий пиріг. Все максимально просто, рецепт з'являється ось. Зробіть, будь ласка, скрін і переходимо до приготування. Беремо зручну для себе мисочку і висипаємо в неї 100 г цукрової пудри. Її можна збільшити, якщо ви любите солоденьке, десь приблизно на 20 грам. І сюди ж додаємо 100 г вершкового масла кімнатної температури. Взагалі, для приготування пирогів або печива, якщо технологія не потребує замороження масла, ми постійно попередньо виймаємо всі продукти для того, щоб вони набували однорідної кімнатної температури. Ми робимо це не тільки задля тієї мети, щоб пластично вершкове масло нам у процесі роботи було комфортним, але ще з тією метою, що вершкове масло, якщо воно буде холодне, воно вбере в менше з себе борошна, а при випіканні йому цієї частки не вистачатиме. Вбиваємо сюди куряче яєчко, ретельно перемішуємо, додаємо 4 грама розпушувача тіста і дрібочку соли. Можна додавати ще й ванільку. Друзі, тут у нас із вами буде кориця, і вона досить ароматна, і сама слива ароматна, тому можна обійтися і без неї. Тісто будемо замішувати такими етапами. Спершу додаємо борошно. Я сюди додала більшу частку його, і в мене тут у двох мисочках відважено 250 грам і 150 мл молочка. І вмішуємо, потім розводимо молочком, а потім уже додаємо борошно. Я не знаю, чому така технологія приготування, але я слідую її як в початковому, в базовому рецепті. Висипаємо залишок борошна і ретельно все перемішуємо. Тісто має бути таким, щоб коли ми повертали лопатку, і воно з нього ось такою літерою В тяглося. Ділю четверту частинку у мішечок для того, щоб оформити свій пиріг і він мав відповідний вигляд. Основну частину нашого тіста розподіляємо по формі. Сьогодні у мене діаметр 22 см. Відповідно, якщо форма у вас буде в діаметрі менша, пиріг ваш буде трішечки вищий. Якщо ширша, то пиріг ваш буде трішечки нижчий.
Готуємо наповнення для пирога. У мене сьогодні сливи такого сорту, що від них шкірка відходила тільки в тих, які були досить стиглими. Тож я їх очищала за допомогою ножа. Розділяємо їх навпіл і виймаємо з них кісточку. І ці половинки поки що відкладаємо, потім будемо ми ними наповнювати наш пиріг. Тією часточкою тіста, яку ми відібрали у пакетик, проходимося по бортиках нашої форми для того, щоб сформувати відповідний зовнішній вигляд нашого пирога і за бортики не виходив сік в перспективі, якщо у вас трішки не такі м'язисті сливи. І переходимо до наповнення. На поверхню нашого тіста можна трішечки вдавлюючи, викладаємо половинки наших сливочок. Я викладаю їх донизу. По-перше, це робить красивий узор пирога після випічки, ви маєте змогу подивитися і оцінити. А по-друге, сік від нього витікає прямо в тісто. Відповідно, роблячи його і ароматним завдяки сливі, і трішки таким вологим, але він не гливкий. Ну і приправляємо наші сливки цукром і корицею. Друзі, тут у мене 20 грам цукру і 4 грама кориці, але якщо ви не надто її любите або для вас це багато, то зменшіть частку кориці, але цукор не зменшуйте, тому що так, він тут дуже потрібний, він просочує сливу і її трішечки злегка так змушує віддавати свій сік. І в поєднанні з корицею, якби ще трішки його збризнути алкоголем, то це взагалі неймовірно фантастично, тому що кориця і слива, в них таке дуже гарний такий тандем, поєднання. І з залишками тіста робимо відповідний узор нашого пирога і ставимо випікати при температурі 170 градусів. І, друзі, це важливо. Дивлячись, звісно, на потужності ваших духових шаф, але у мене по часу на об'єм моєї духової шафи займає це близько 50 хвилин випікання. Збільшувати температуру не бажано, тому що наше тісто воно спечеться швидше, ніж умліє наша слива. Тобто пропечеться. І таким чином у нас буде невідповідність і під сливою глизяве, і недопечене тісто. Тому не варто цього робити, робимо все це краще довше, але впевнено.
Після того, як я бачу, що моя слива приготувалася, я її проколюю і, відповідно, і пиріг, а боки почали підрум'янюватися, я вмикаю режим верх, якщо він у вас є, то також можете, але при цьому температуру не збільшую. В пирога виходить скоринка досить така хрустка, але не суха, тому що в ньому не може бути сухої скоринки, таке тісто. Що ж, друзі, процес приготування підійшов до кінця, і у відеосюжеті я вам продемонструвала, як все максимально просто, і дотримуючись технології, у вас вийде ось така смакота і красота. І доки сезон, доки осінь щедро дарами нас одарює, потрібно все це не розтрачатися на щось інше, а берегти і цінувати те, що ми маємо, як і людей, які нас оточують. Дякую вам усім за увагу, дякую своїм сталим підписникам за всю їхню надвагому для мене підтримку і почуємось в наступному сюжеті. Бувайте!